Всім трошки чумазий, не звертайте увагу. Доробив. Нарешті я тільки що завів, прогрів трошки, бо їхати не хотів, так масло застило. Так, дивіться, зрубав ось акацію, невеличку таку. І будемо пробувати. Так, дивіться, тепер шовковицю взяв, це суха. Пробуємо. Сожрала як пиль. Ось так виглядає порубане дерево. Зараз ще одна гілка є тут. Взяв ось така з розголудженням. Якось так. Все працює.